Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас ось така запіканочка. Підготуємо куряче філе. У мене ось тут пів кілограма. Поріжемо такими кубиками, збираємо в посудинку. Можна робити з іншим м'ясом. Я робила свинячим, видалось трошечки соковитіше. Тепер візьмемо по чайній ложечці солі, перцю, паприки і хмелі сунелі. Все це ретельно перемішаємо і нехай маринується, поки ми займемося іншими інгредієнтами. Візьмемо одну середню цибулину і поріжемо невеликими шматочками, можна півкільцями, хто як любить. Викладаємо нашу цибульку на дно форми. Моя форма 24 см. Наступним інгредієнтом буде морква. Моркву можна різати кільцями, але мені чогось хотілося слайсами, вони тонші і, мені здається, швидше промаринуються. Нарізану моркву викладаємо поверх цибульки. Далі я приготувала ось такі 3 картоплинки. Картоплю нарізаємо слайсами. Старайтеся різати чим потонше. В кого є спеціальний ніж, дуже добре. Всю картоплю стараюся рівномірно розкласти по моркві. Бажано, щоб цей пласт був однакової товщини. Поверх картоплі я присипаю сіллю на свій смак. А ось і черга викласти наше замариноване м'ясо. Розподіляємо його гарненько. Та час приготувати заливку. Для цього беремо 2 яйця, 4 столові ложки сметани. Сметана може бути різної жирності. Сюди ж я висипаю неповні чайні ложечки солі, перцю і добру велику столову ложку італійських трав. Все перемішую гарненько з повтою вилочкою. Нашу заливку я виливаю в форму до овочів і м'яса. У мене є кришка, я накриваю кришкою, а ні, можна фольгою і в духовку для запікання. На хвилин 50, можна до години. Звісно, що цю смакоту можна було б уже смакувати, але в мене в морозильнику знайшлися ще помідори і кукурузка. Посію поверх кукурузку, а зверху постараюсь рівномірно розкласти помідори.
Ну і, звісно, сюди не завадить твердий сир. Я потерла його на великій терці і рівномірно розкладаю по всій площі. І знову відправляємо в духовку, ну вже хвилин на 10, поки розплавиться сир. Ну все, запіканка готова, будемо смакувати. А у мене на сьогодні все. Кому сподобалось моє відео, підписуйтесь на наш канал. Не забудьте натиснути на дзвіночок, ставте вподобайки. Всім смачного! До побачення!